Українська земля, вона пам'ятає все. Вона приймала перші кроки дітей і кроки воїнів, що йшли її боронити. Вона народжує хліб навіть тоді, коли небо розірване війною. Бо земля – це життя, і життя триває. Подільський державний університет – це серце аграрної освіти Поділля. Тут ми навчаємо тих, хто знає ціну зернині і силі людських рук. У час, коли країна бореться за свободу, наші студенти і випускники тримають свій фронт на землі. Вони сіють, збирають, досліджують, шукають нові рішення, щоб українські поля знову були повні врожаю, а стіл кожної родини наповнений хлібом. Бо сільське господарство сьогодні – це не просто галузь, це основа життя, продовольчої безпеки і віри в майбутнє. Ми пишаємося тими, хто залишився вірним землі, нашими студентами, випускниками, викладачами. Кожен із вас творить історію. Ви відроджуєте життя там, де було зруйновано. І доводите, навіть у найтемніші часи Україна родюча. Дякуємо всім, хто торкається землі серцем, усім, хто сіє надію і збирає майбутнє. Нехай наша праця буде мирною, земля вдячною, а Україна вільною.